Ти можеш у це повірити?
Минули довгі літа, і зненацька у дверях малий стоїть.
Скільки років хвилювань за Зоряну, яка могла й пару не знайти, а нині є малий, це доля їх поєднала знову.
Не інакше, як провидіння.
А ти, до речі, зауважив, як дика діваха за руку його тримала? Ти ж не думаєш, що малому подобається ця печерна віп, чи біп, чи то гіп?
М? Гіб, так, гіб, ага.
Я думаю, що це житло для гіп не годиться. Та й решті тут робити нічого.
Бідолахи навіть не в курсі, навіщо роблять стіни.
Печерні взагалі не пасують до передового світу.
А-ха-ха-ха! Я б у це вікно день і ніч дивився. А вони знають це?
Треба їм якось розтовкмачити, що їх чекає світле майбутнє за нашою стіною.
А на малого майбутнє чекає з нашого боку. Біля Зоряни.
Зоряни!
Софія Передовенко завжди дбає про інших.
Просто не можу жити інакше.